Так, всім привіт! Привіт тим, хто буде дивитися мене в записі. Я знову без, без попередження, але я думаю, що це все нормально, і хто буде дивитися в записі, то почує інформацію, якщо вона йому потрібна. Зараз я розкажу коротко про наш курс, який буде стартувати першого жовтня, «Бухгалтер для ФОПа». Курс починається першого жовтня. першого жовтня він починається, тому що мені сподобалася ця дата, але у нас цей день – це неділя. Тому повідомлю зразу, тому що люди питали, і я вже так відповім на це питання, тому що в неділю ми точно вчитися не будемо. Але цифра перше жовтня мені сподобалася, тому ми вирішили так. Організаційні питання будуть починатися першого жовтня. Познайомимося, подивимося, налаштуємося на навчання і почнемо ми вже з понеділка, з робочого тижня, тому що вихідні вони створені для того, щоб відпочивати. Інколи можна, звісно, і попрацювати або повчитися, але вчитися на нашому курсі ми будемо в будні. Тож, розкажу, як саме проходить навчання. Всі, хто ми зберемося, я, куратори, адміністратори, хто бере участь у створенні, в якійсь, будь-яку участь у курсі, ми всі, і плюс учні, ми всі будемо знаходитись, спілкуватися, перебувати у телеграм-каналі. Там буде така вся загальна інформація. Потім саме навчання проходитиме онлайн, вживу, не записи, а вживу будуть уроки, я викладач, я буду все розказувати, показувати. Зустрічі наші онлайн проходять в Zoom. Записи зумів я зберігаю, і потім вони у вас залишаються, ну, назавжди. Я думаю, що доти, скільки нам треба буде для навчання бачити ті записи, то вони там будуть. От, тому хто, кому зручно бути присутнім в онлайн-зустрічах, то буде присутній, кому не виходить, то буде дивитися в записі, або, наприклад, і можна бути присутнім в онлайн-уроці і подивитися ще, передивитися записи, тому що інформація, вона вся зразу не засвоюється, а воно, або вона засвоюється по-різному. І, наприклад, як показує вже практика, спочатку учишся, слухаєш лекції, потім робиш там домашні завдання, Потім курс уже пройшов, щось уже більш зрозуміло те, що було на початку, те, що вже під кінець курсу воно більш зрозуміло, а може і добре зрозуміло. А те, що було на початку, уже стало ще зрозуміліше. Тому записи будуть доступні безстроково так, скільки ми можемо це, тому що технології наші йдуть вперед, і ми не знаємо, що буде далі, тому я так думаю, що воно все буде, але все, що залежить від нас, то воно буде, а те, що залежить не від нас, то, то я вже за це не можу розповідати. Тому сподіваюся, що воно буде довго. От, тому ось так. Хто дивиться в записах, той в записах, хто в онлайн, той в онлайн. Або комбінуємо, повторюю. От, самі лекції, теж вже ми з першим потоком, у нас був такий тестовий варіант, ми пройшли це навчання. І уроки, такі лекції найкраще, так начебто і найзручніше, і з кращим інтервалом проходять, краще їх проводити у вівторок і в четвер. Тому я пропоную у вівторок і в четвер так і залишити наші лекції онлайн о дев'ятнадцятій годині. Теж зазвичай півтори до двох годин, десь отак, тому що начебто і не хочеться затягувати, тому що людям після робочого дня, тому що всі ж дорослі люди, як всі абсолютно люди дорослі і вчаться, ем, працюють, а потім плюс ще ввечері вчаться, тому це все складно. І я ж сама так само працюю, і ще вчуся, і ще навчаю інших. Тому це все складно, але все одно інформації дуже багато, і так за годину, щоб просто коротенько провести лекцію, так не виходить. Як би ми там не старалися це все швиденько зробити, все одно це десь затягується, ну, вкладаємося в півтори, добрих дві години. Поки я розкажу матеріал, той, що я хочу донести людям, поки відповім на запитання, поки розберемо якусь ситуацію, тому десь отак, тому це так, щоб ви планували свій час і приблизно, от, що вас буде чекати. От, потім після кожної лекції, лекція це будемо в основному так е, налаштовуватись на одна тема, одна лекція. Звісно, є різні теми, тому будемо там приблизно там уже орієнтуватися, але в основному так. І після кожної лекції буде даватися контрольна, не контрольна, така домашня робота на виконання, на закріплення пройденого матеріалу. Щоб я побачила, там навіть, знаєте, буде не так Не з позиції тієї, чи ви там вивчили, чи не вивчили, чи ви знаєте, чи не знаєте. А більше це навіть ці домашні завдання для мене, щоб я бачила, що учні, студенти, здобувачі цих знань, що вони отримали, що вони десь не зовсім зрозуміли. Тому я на тих моментах, де люди не розуміють, я там більше потім приділяю ще більше уваги, тому що одне діло, я там як сприймаю інформацію, а я бачу, ну, люди теж по-різному сприймають інформацію, і плюс ще приходять вже люди, хтось вже працює бухгалтером, хтось тільки вивчився, є там фінансова вища освіта економічна, от, і більше не працював. Хтось в іншій сфері, хтось у бюджеті працює, а бюджетна бухгалтерія і бухгалтерія, ну, ФОПа, просто звичайна наша небюджетна бухгалтерія, вони відрізняються. От, тому і виходить, що індивідуальний підхід до кожної людини, тому так якось і виходить, що я побачила якісь запити в людей, де вони що не зрозуміли, і вже ще далі ще вже розказую, тому що, я ж кажу, так як воно є, тому що не можна говорити, що там я розказала, всі мають однаково це все зрозуміти і вже з цим працювати. Не виходить так, як хочеться, ну, гладенько, гарненько ніколи не виходить. Тому працюємо до тієї пори, поки, ну, людина не зрозуміє. І, звісно, я ще додам, що вивчитись, курс буде тривати п'ять тижнів, там плюс-мінус, будемо вже дивитися, але матеріал повністю пройдемо і так в п'ять тижнів ми вкладаємося. Якщо не вкладемось, буде ще якесь додаткове заняття, щось додаткова якась, може, контрольна робота. От. І на чому хочу наголосити, що за п'ять тижнів ви точно не станете бухгалтером, бухгалтером, який повністю бере на супровід фізосіб підприємців, тому що хоч здається, що бухгалтерський облік, навіть можна це не називати бухгалтерським обліком, а ну, я як бухгалтер, то я з позиції бухгалтера це називаю бухгалтерським обліком. А чому не бухгалтерський облік? Тому що ФОПів не зобов'язують, вони не повинні вести бухгалтерський облік як такий, як згідно законодавства він має бути цим бухгалтерським обліком. Це облік, це більше податковий облік, це більше управлінський облік, може і бухгалтер, бухгалтерський, але там немає там дебета, кредита. Плану рахунків ми не учимо, от, але такі основні моменти всі повністю, з чим потрібно буде працювати людині, бухгалтеру, яка супроводжує фізособу підприємця повністю в електронному кабінеті, дивитися, розуміти нарахування податків, куди вони платяться, як вони правильно нараховуються, як перевірити, чи підприємець перебуває на тій групі оподаткування, на якій треба, чи він взагалі на спрощеній системі оподаткування перебуває.
От, оце все бухгалтер має знати, якщо десь гроші пішли не на той рахунок, перерахувалися, або помилково, або ще там з якоїсь причини, або чогось перерахувалися, але не прийшли, або перерахувалися, а з рахунка не списалися. Оце все ми учимо, і це все, ну, я розумію, і я наче хочу донести, що це все одно бухгалтерська робота. Тому, хоч мені там десь були, писали хтось зауваження, що це не бухгалтерський облік у ФОПа, я все одно це розказую і буду називати це бухгалтерським обліком, тому що тут все одно потрібно бути бухгалтером. І все, що зв'язано... Мені ще й подобається, от як називають нашу професію, більше нашу роботу в... за міжнародними стандартами бухобліку, там це все називається фінансовий облік. Тому і мені якось би було б вже і хотілося б, щоб наш облік називали отак фінансовим. Фінансовий облік. І вже сюди входить і податковий облік, і той самий бухгалтерський, управлінський облік, і взагалі будь-який облік, який можна сюди долучити. От, тому бухгалтерами потрібно бути, дещо все одно розуміти, і розуміти, що таке цифри, читати цифри, вміти читати законодавство, вміти читати різні нормативні такі документи. Це все потрібно все одно, все одно це фінанси, фінансистом треба бути десь чи, чи в душі, чи за призначенням, чи якось так. Все одно треба любити цю професію і розуміти, з чого вона складається і що це воно таке. От, тому, що ми підсумую такі питання, які ми на цьому курсі, з чим ми будемо працювати і що ми отримаємо. Ми вчимося, ми п'ять тижнів це все учимо. Я вам все розказую, просто показую, як це робиться на практиці, тому що теорії дуже багато, теорію ми, називається, ми її пробігаємо, але практикою ми займаємося щодня, працюємо з електронним кабінетом. Те, з чим приходять запити, з чим приходять підприємці, і з чим приходить підприємець до бухгалтера, що робити, і що от прийшов підприємець, сказав, я ось Олеся Титарчук, і я хочу, щоб ви, я нічого не знаю, ось мій ключ і пароль до мого електронного кабінету, і зробіть мені, подивіться, що там. І, тому що я підприємець, я не знаю, що там з ним робити, і що там в тому електронному кабінеті. Я не знаю, чи в мене здалася звітність, чи, чи щось я взагалі там здавав, чи платив. Подивіться. От саме це ми будемо вивчати. Тому що так, як пише книжка, ФОП зареєструвався, ФОП обрав групу, ФОП гарненько все платить, ФОП подає декларації, це все, да, це все. Дуже хочеться, така була би гарна ідилія, і дуже б хотілося, щоб так було. А зазвичай приходять підприємці, у яких Не та група, або взагалі немає спрощеної системи оподаткування, тому що десь щось пішло не так, зареєструвалися не так, або злетіли десь із, ну це я так умовно кажу, зазвичай це податкова позбавляє десь за штрафи або ще за щось спрощеної системи оподаткування і переводить на загальну систему. Перша причина. Потім, друге, звітність не здавалася, податки чи платилися, чи не платилися, або якось не платились, не платились, потім кинув там якусь суму, потім знову не платились, не платились, потім знов кинув, а потім перевіряєш кабінет, заплатили двічі єдиний внесок, а єдиний податок не заплачений. Тобто переплутав сам підприємець рахунки. Ну, він собі, чи я не знаю, чи через Дію, чи як там зайшов, подивився в Дії, сплатити. А Є С В чи єдиний податок, може, не, не всі теж розуміють до кінця, що це таке, або забувся просто елементарно, що він платив, а що не платив. Тому е, багато таких різних питань, які, на які я буду концентрувати увагу і звертати увагу. Тому що, ще раз повторюся, що те, що пише податковий кодекс, те, як зробити правильно, Google в допомогу і як зареєструвати ФОП, як подати декларацію, як оплатити податок. Це все є в Google, так, звісно, це можна все знайти. От. А коли вже все нароблено, коли діяльність ведеться і все наробили, наробили, і потім як оце все розгрібати, вигрібати, як навести порядок, як зробити аудит електронного кабінету, як зробити аудит, аудит електронного кабінету, що це значить? Аудит податкового стану підприємця, податково, його податкового обліку. От, тому я буду максимально звертати на цьому увагу. І ми це будемо вчити, тому що моя якась, моє бажання, щоб люди, бухгалтери, вміли спілкуватися із підприємцями, щоб вони вміли донести свою думку, перевірити професійно всі справи підприємця, щоб могли відповісти на питання, могли закрити всі питання, які турбують підприємця. От, тому працюємо десь у такому напрямку. Максимум практики, мінімум теорії. Як говорила моя партнерка, писала, тому що я так собі приблизно максимум і мінімум. А моя Вікторія, партнерка, вже моя нова по бізнесу, сказала так, коли ще як починався перший потік нашого курсу, вісімдесят відсотків практики, а двадцять відсотків теорії. Тому десь, мабуть, воно так і виходить.
От. І перший потік ми вже закінчили, ще здаємо зараз, завтра вже у нас дедлайн контрольної роботи, і все, видаю сертифікати про навчання. І все. І ми це все пройшли. І от мене влаштовує саме той план, якого я дотрималася, який я сама собі придумала. От що ми працюємо максимально на практиці, практикуючи от кожен день з першого дня навчання у мене всі працювали з електронним кабінетом, з ключами, з електронним документообігом. От, і да, не, зо, не зовсім приємно, мабуть, і не дуже легко. Мозок, мабуть, зразу взривається і думає, що це таке сталося, куди я потрапив. От, але якось так, тому що робота бухгалтера, вона така. У мене вже так, мабуть, треба буде ще тут в інстаграмі показати. Вчора в TikTok залила відео, завантажила. Ой, там з, з атракціона. І написала, щось мені така теж думка прийшла, що робота бухгалтера у воєнних умовах, там, де дитячі ці атракціони, де тебе там кидає, побачите потім. От, якось так і бухгалтери працюють. Вони, бухгалтери і так, я їх завжди називала універсальними солдатами, а вже в воєнний наш час, як би це не було б сумно, а ми ще більшими такими стали солдатами і солдатками, мабуть. От, тому працювати важко, працювати, е, ну, мабуть, будь-яка професія, де відносишся серйозно до своєї роботи, до, взагалі до того, чим ти займаєшся, то воно все складно, непросто. Тому я вважаю, що хоч і важко працювати, але це все нормально. Головне – любити свою роботу. От, тому по оплаті в мене теж був пост, я вже писала, що оплата курсу вісім тисяч вісімсот гривень. Можна оплатити, забула сказати, добре, що вже і про, по опла-, дійшла до оплати. Буде розтермінування, можна буде оплатити, там, здається, три, три платежі від Монобанку. Посилання буде у мене в шапці профіля, воно вже там є. І можна буде через це посилання зробити, зробити оплату розтерміновано. Хто може, наприклад, бажає оплачувати, можете мені навіть написати в Директ. Я вам дам реквізити. Можна оплатити зразу суму через сайт, а можна так само через сайт зробити розтермінування, яке вам там, там здається, чи то два можна, чи три, подивитися. Я щось точно ще щось я забулася, заплуталася, перепрошую.
От, більш ніж впевнена, на три платежі можна, можна зробити розтермінування. От, це такий стандарт тариф, тому що є ще віп-тариф, він коштує, теж, якщо я не помиляюсь, трошки більше, але десь в порядку п'ятнадцяти тисяч. Це буде вже мій особистий супровід. Я працюю з людиною, вчу її всьому тому теж, чому знаю, і ще називається ділюсь досвідом, але досвідом я вам скажу, що я ділюсь і на стандартному курсі, але, мабуть, все-таки, хто буде персонально зі мною, там все одно ділюся більше і більше розкажу різних таких ситуацій. Навіть, здавалось би, такі ситуації, які не дуже стосуються бухгалтерії. От. Тому е, таке основне я начебто розказала. У мене сьогодні в самої починається навчальна сесія в університеті. Київський національний університет економічний, КНЕУ. Ой, тому я трішки хвилююся, трішки, як, як завжди, трішки загнана. Я вже зранку триш, трішки теж набігалася і вийшла ось прямий ефір, тому що знову ж я випаду на два тижні із соцмереж. Звісно, буду з'являтися по можливості, але все одно я зараз студентка така, мені ще, я ще домашньої роботи не зробила до кінця, зараз буду сідати ще дороблювати, тому що о тринадцятій там з чимось у мене вже починається пара, лекція. От, тому вчитися треба, вчитися треба все життя, наскільки я зрозуміла, і воно важко, але потрібно. І коли вже є, ти пройшла оцей шлях, такий начебто й важкий, але оглядаюся, вже рік ось університету я вже закінчила, це вже в мене магістратура. Ще залишився рік, ну буквально рік, там, якщо по місяцях, то це місяців дев'ять, мабуть, навчальний ось цей рік. І, дасть Бог, буде у мене вже ще один диплом. Тому навчатися класно, розвиватися класно, і ще й до того це класно, що ти доросла жінка, вже начебто і діти твої майже повивчалися, а ти ще студентка. Тому класно вчитися, розвиватися, і коли розвиваєшся ти, розвивається твоє оточення. От, тому жити цікаво і приємно, і кайфово. Ой, так сказала, на... хотіла завершити, але до такій сумній нотці. Звісно, звісно, я, мабуть, це все сказала з такою інтонацією, тому що миру ще хочеться миру, і потім все буде, мабуть, ще класніше, тому що, як би ми там не казали, що все класно, да, все класно, нам зараз треба просто вистояти і протриматися. О, тому максимально потрібно себе, не то, що потрібно, я себе от максимально завантажую, максимально завантажувала себе роботою, навчанням.
Взагалі з таким саморозвитком, всебічним розвитком, щоб мої мізки максимально відволікалися від нашого воєнного цього стану. Тому всім бажаю миру, злагоди, миру найперше в головах наших, в сім'ї, в оточенні. От, а буде мир в душі, то буде мир і у всьому світі. Все, всіх обіймаю, всім гарного дня і до зустрічі!